Ми трішки згадали перші дні війни тільки що і говорили про те, що дійсно, як всі, весь наш народ піднявся і всі хотіли мобілізуватися, всі хотіли йти на передову, всі хотіли воювати, всі хотіли допомагати армії. А що ж змінилося? А я вам поясню, що змінилося. Давайте звернемося до простої статистики. За даними Євростату, на початок дві тисячі двадцять третього року, це на початок грудня дві тисячі двадцять третього року, в Україні, з України виїхало двісті, виїхало, перепрошую, шістсот п'ятдесят тисяч чоловіків. Тобто уявіть цю цифру на сьогоднішній день, коли ми почали говорити про закон мобілізації і всі почали ще більше масово виїжджати. Це тільки офіційна статистика, я хочу наголосити. Сьогодні вже квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Тож ця цифра набагато більша. І зрозумієте, що це надзвичайно важливо. Це той потенціал, який ми втрачаємо. Отже, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми втратили кількість мобілізаційного ресурсу. І основна ця кількість, яке основне, головне питання стоїть? Хто несе за це політичну відповідальність? Зрозуміло, що діюча влада і ніхто більше. Зараз на депутатів чинять тиск. Давайте голосувати про закон про мобілізацію, щоб забезпечити голосування за даний законопроект. В мене питання, може депутати, саме депутати випускали за кордон чоловіків за липовими волонтерськими посвідченнями, за липовою інвалідністю чи просто за дзвінком зверху випустіть? Відповідно, чи депутати липові давали висновки в В Л К, чи депутати брали хабарі в Т Ц К, відмазували чоловіків і від мобілізації випускали. Все це робила в першу чергу діюча влада. І на сьогоднішній день, коли влада випустила цілу армію мобілізаційного потенціалу за кордон, починає робитися шалений тиск на депутатів, щоб голосували за дані кабальні умови. Тепер влада намагається залякати саме тих, хто чоловіків, хто на сьогоднішній день не відкупився і від, не відмазався, роблячи певну рекрутингову кампанію. Тобто, я знаю такі випадки і звернення, коли людина просто виходить на вулицю, відбирають в нього телефон, заламують руки, садять в машину і через три години людина вже буде служити. Це нормально на сьогоднішній день? В мене просте питання, хто в Україні конкретно наказаний за провал мобілізації і за те, що на сьогоднішній день відбувається в суспільстві?
Покажіть саме цих людей. Нехай вони несуть за це відповідальність на сьогодні. Якщо діюча система мобілізації неефективна під час війни, вже давно потрібно було створити нову систему. Це також питання до діючої влади і до того, що зараз відбувається. Подивіться на сьогоднішній день на Ізраїль. Якщо в Ізраїлі в перших сорок вісім годин до лав Збройних сил було призвано триста тисяч, уявіть цю цифру, за сорок вісім годин, то, вибачте, це зовсім інші умови на сьогоднішній день. Чому так, так не працює в нас? Чому в нас ловлять на вулицях і заламують руки? Е, і наступне питання має до політичної еліти. На сьогоднішній день влада – це політична еліта. У мене питання. Якщо ми говоримо про те, що там прем'єр-міністр Ізраїля і інші високопосадовці, в них діти служать, де діти високопосадовців наших? Давайте візьмемо статистику. Всі сидять за кордоном, ви розумієте це. І ніхто, якщо взяти статистику і показати цю статистику народу, вибачте, люди на передовій піднімуться і прийдуть сюди розбиратися. Такого не може бути в цивілізованому суспільстві. Зрозумійте, наше суспільство має запит на справедливість, і цю справедливість ми маємо йому надати. Дякую.